На Рівненщині стартувала вступна кампанія. Окрім вищих навчальних закладів, рівненських випускників закликають вступати і у заклади профтехосвіти. Туди, на відміну від вузів, складати національний мультипредметний тест не потрібно. А робота після завершення навчання уже гарантована. Принаймні у цьому запевняють освітяни.
Маємо для кожного учня договір з роботодавцем. Також маємо дослідження ринку праці, розуміємо, які професії будуть найактуальніші, за якими буде справді конкурсний відбір. На сьогодні тих 43%, які обирають заклади професійної освіти, це, щоб ви розуміли, замовлення розміром у 4800 молодих людей, які обирають професійну освіту. Це навіть на 50 осіб більше, ніж це було в минулому році. І в минулому році ми це замовлення виконали на 98,2%. Це, ну, якби для нас досить високий результат.